Після візиту до Служби безпеки України народний депутат і один з колишніх лідерів забороненої О П З Ж Юрій Бойко оприлюднив нову заяву у соціальній мережі TikTok, в якій закликав українців до єдності і підкреслив, що всі мають підтримувати чинну владу. Бойко також назвав російського очільника Володимира Путіна, який свого часу сумнівався, на якому боці стола перемовин, російському чи українському, має знаходитися тодішній український міністр, воєнним злочинцем. Не менш цікавим є той факт, що перед оприлюдненням заяви у Тиктоці Бойко письмово відповів на запитання української служби бі бі сі. І у цій своїй відповіді пояснив, що під радикалами, які не дають нормально жити так званим російськомовним громадянам України і знищують їхній культурний світ, він мав на увазі зовсім не президента Володимира Зеленського та представників чинної влади, а якраз колишнього українського президента Петра Порошенка, за часів якого почалися процеси зносу пам'ятників та перегляду гуманітарної політики.